Усім привіт, мене звуть Саша, це канал A51, і сьогодні у нас знову трішки нетиповий огляд. Зазвичай ми робимо відео лише про ті речі, які можна купити в нас в магазині. Але цього разу ми запилили не лише огляд, а й невеликий анонс. Це hator Aria Wireless, перша бездротова колонка від hator, та й взагалі перша колонка від hator. Її наразі ще немає в продажу, вона з'явиться в нашому магазині зовсім скоро, тому зараз розповімо вам, чого від неї чекати. Погнали! Ось так виглядає коробка. В принципі, типово для hator. Колонка всередині неї нормально захищена, згори і знизу є ось такі щільні пінні прокладки. В комплекті йде ось така книжечка-інструкція і дріт для зарядки. Без якогось тканинного оплетення, недовгий, не короткий, 80 см. Сама колонка – це стриманий мінімалізм, немає нічого зайвого. Якщо ви дивились наші минулі відео, то знаєте, що мені таке подобається. Ось тут збоку знаходяться кнопки керування мультимедіа. До речі, зверніть увагу, що вони виконані не з гуми, як зазвичай буває, а з такого твердого добротного пластику. Ось тут знаходиться світловий індикатор, він показує рівень заряду або режим програвання. Також поруч з ним розміщений порт для заряджання. До речі, ця колонка не має функції павербанку, зарядити якісь інші девайси від неї не вийде. З декору лише напис hator aria, також тут є комплектний шнурок з паракорду, він достатньо міцний, якщо захочете, можете колонку на нього кудись повісити. Також тут знизу, так, це низ, є дві маленькі гумові ніжки, ось так от ставите на них колонку, щоб був доступ і до порта зарядки, і до кнопок керування мультимедіа. Корпус колонки виконаний з твердого міцного пластику, він не гнеться, я намагався. Але основна частина її, звісно, затягнута щільною акустичною тканиною. З неї я також знущався, намагався продавити пальцем, але нічого не продавилось. По боках у нас розташовані два пасивні низькочастотні випромінювачі. Пластикові борти, котрі височіють над ними, мають пласкі зрізи. Це означає, що ви можете ставити колонку також вертикально. І наостанок, щоб вже закінчити розповідь про зовнішній вигляд, ці колонки доступні в двох кольорних варіаціях – чорна і синя. Тепер трішки з приводу матчастини. Двоканальна система відтворення звуку, динаміки 45 плюс 30 мм, окремі динаміки для низьких частот 10 Вт плюс 20 Вт, діапазон частот від 70 Гц до 20 кГц, чутливість 81 дБ, опір 4 Оми, ємність батареї 5200 мАч, напруга 3,7 вольта. Важить колонка близько 620 грамів. Підключається до девайсів за допомогою Bluetooth 5.3. Тепер звернімо увагу на деталі. Aria Wireless не має розповсюдженої хвороби своїх родичів. Я говорю про розсинхрон, коли ви хочете подивитись відео. Конектите її до телефона чи ноутбука, загалом до чого завгодно, і вмикаєте YouTube чи кіно. Якщо ви раніше користувались Bluetooth-колонками, то могли помічати невелику затримку. В цій колонці такого немає. Я спеціально витратив 10-15 хвилин свого життя, щоб перевірити це на різних відосах. Згідно характеристик, котрі вказані на коробці, затримка тут складає всього 180 мілісекунд. Якщо хтось не знав, в одній секунді 1000 мілісекунд.
Це просто щоб ви розуміли співвідношення. На одному заряді ця колонка живе до 16 годин, але, звісно, якщо слухати не вимикаючи і на повну гучність, то трішки менше. Але загалом тримає добре. Час до повного заряду 2,5 години. Присутня функція Fast Charge. Цікавий факт, час роботи цієї колонки в режимі очікування до 300 годин. Не знаю, чи знадобиться це комусь, просто майте це на увазі. Ця колонка має ступінь захисту від вологи IPX7. Поясню, що це означає. Її можна занурити під воду на глибину до 1 метра на півгодини, дістати, і вона після цього працюватиме. Ось настільки вона захищена. Для цікавості, коли я писав текст огляду, то трішки почитав про це. Виявляється, що подібний ступінь захисту має навігаційна морська техніка на кораблях. Це круто. Дощ цій колонці точно не страшний, але все одно намагатись утопити її в басейні чи ванні не варто. А ось взяти її в душ, щоб послухати там музику, цілком окей. Тепер пояснимо, як взагалі підключити цю колонку до компа чи телефона. Потрібно затиснути кнопку ввімкнення і тоді знайти на умовному смартфоні колонку. Просто натискаєте.
Your device is connected.
Вуаля, вона підключена. Якщо захочете поміняти смартфон на якийсь інший смартфон, тобто змінити пристрій, просто знову затискаєте кнопку ввімкнення на 2 секунди, шукаєте на відповідному девайсі колонку, підключаєте, все працює. Кнопки плюс і мінус тут відповідають не лише за збільшення і зменшення гучності, а й за перемикання треків. Як це працює? Затискаєте кнопку плюс на 2 секунди, і трек перемикається на один вперед. Так само це працює і з кнопкою мінус, просто трек перемикається на один назад. Також тут є цікаві функції, зокрема вбудований еквалайзер з двома режимами – звичайним і посиленим басом. Для того, щоб увімкнути режим посиленого басу, потрібно двічі натиснути цю кнопку. Якщо ви забули, в якому режимі наразі працює колонка, просто гляньте на індикатор. В режимі посиленого басу він блиме, а в звичайному режимі просто світиться. Я тестив обидва режими і мені більше сподобався звичайний. Але з басом теж все окей. Коли врубаєш цей режим, також все класно чутно, немає відчуття, що колонка зараз захлинеться, загалом з низами все окей. Також ця кнопка, за допомогою якої ми користувалися еквалайзером, відповідає за режим Pair to Play. Поясню, що це означає: якщо у вас є дві такі колонки, їх можна об'єднати задля того, щоб вони звучали гучніше. Для того, щоб їх об'єднати, потрібно їх увімкнути одночасно і після цього одночасно натиснути на цю кнопку. Все, вони об'єднані. Тепер що з приводу звучання. Я юзав ці колонки як міг. Грав, дивився відоси, слухав музику, спеціально слухав рокешні композиції, щоб подивитись, чи немає каші. Перевіряв на соляках, також слухав музику з низами. І загалом питань у мене ніяких немає. Вона звучить прям Добре. Єдине, над чим можна попрацювати в майбутньому, мені трішки не вистачило високих частот, але, можливо, це суб'єктивщина. Ця колонка не замінить вам акустичну систему в машині або повноцінні монітори для роботи зі звуком на вашому робочому столі, але якщо ви хочете послухати музику десь на природі, або підключити цю колонку, доки дивитесь кіно, до телефона в дорозі, або до ноутбука, або просто послухати музику, коли ви готуєте сніданок, з цим вона впорається чудово. Ось я про що. Ну, і зроблена вона ріл нормально. Щодо ціни, ця колонка значно дешевша відомих аналогів, котрі мають такий самий ступінь захисту або навіть нижчий. Цю малу насправді тяжко втопити чи розбити, а в нашому магазині на момент запису її можна купити за 2499 гривень. Дякую, що дивились нас. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, тицяйте на дзвоник і пишіть обов'язково в коментарі. А також, звісно, чекайте, доки ця колонка з'явиться в магазині. Це буде зовсім скоро. Приходьте, купуйте, вона класна. Також можете просто прийти, поспілкуватись з нашими консультантами, вони всі дуже приємні хлопці. Ми завжди вам раді. Побачимось!